Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Чипси норі хрусткі 25 грамів 44 гривні. Також є тарталетки 12 штук упаковці, ціна 34 гривні. Молоко згущене в таких стіках по 15 грамів. Ціна 9 гривень. Є більші упаковки 290 грамів за 49 гривень. Джем від торгової марки Монік. Є полуниця, є малина, ціна 27 гривень 200 грамів. Паста шоколадно-горіхова від Millennium 64 гривні. В упаковці 150 грамів. Скляна баночка 119 грамів. Тут, бачите, і шоколадний, і білий варіант 230 грамів. Чокофіні шоколадна паста 64 гривні 400 грамів і 109 гривень 350 грамів такий варіант. Дубайський шоколад в такому форматі батончика 27 грамів 39 гривень. Чайне асорті Ловаре 72 гривні за 32 пакетики. 4 смаки по 8 штук. Сиропи до кави є різних смаків, об'єм 200 мл, ціна 29 гривень. Такі подарункові набори. Тут є льодяники. Їх є 15 штук по 9 грамів. Єдинороги, космос. Ціна 99 гривень. 2 гривні набір металевих форм для витискання печива. 4 штуки пазлики. Форма для приготування цукерок 15 штук серця 44 гривні. Прихватки силіконові. Є така біло-зелена колекція, а є більш кольорові. Ціна 34 гривні. А біло-зелені по 29. 34 гривні набір форм для випікання кексів паперових 100 штук. Є різні малюночки. Силіконові форми для льоду. До речі, це для мене найпрактичніший формат. Ціна 64 гривні. Ще є такі, як кульки. Ціна 149 і 4 великих кубики. Ціна 69 гривень.
Прес для картоплі, ціна 34 гривні. Вставка у шухляду для столового приладдя. Де ціна? Зараз вам скажу. 49 гривень коштує така вставка в шухляду. Кришки для банок, ціна 2 гривні і є кольорові теж по 2 гривні. Молоток, він не двохсторонній, ціна 55 гривень. Ніж у чохлі, ціна 17 гривень. Кольори на вибір. 55 гривень пальник для газового балона. 77 гривень кошик для закусок металевий, золотистий. Такий варіант 129 гривень. 88 гривень фруктівниця металева. Таке відерце за 99 гривень, теж металеве. Такі фруктівниці по 109 гривень. Силіконові форми для випікання. Такі різні комашки, 6 штук виходить, є в блакитному або в рожевому кольорі. Ціна 69 гривень. Як можна бачити на екрані, бувають вони ще і в інших кольорах. Такі силіконові форми, такий більш квітковий варіант. Ціна 49 гривень, 6 штук. За 99 гривень форма для випікання кексу, діаметр 25 см, зелено-фіолетовий варіант. І є ще ось такі без отвору, діаметр 26 см. Ціна 99 гривень. Форми силіконові меншого діаметру 19 см, але вони йдуть вище по висоті, ціна 77 гривень. Сковорода Браво Шеф 24 см діаметр, ціна 349 гривень. Такий варіант теж 349, 26 см діаметр. В сіренькому кольорі за 449 гривень. Дошки бамбукові по 199 гривень. Це є набори для подачі сиру, там є ще ножі всередині 199 гривень. Хто не бачив, є тарілочки курочки по знижці по 99 гривень. В оранжевому або в зеленому кольорі. Салатник фарфоровий білий із візерунком. Візерунки, до речі, є різноманітні. Такі як листочки і інші по 39 гривень ціна. Такі бульйонниці кольорові, ціна 59 гривень.
І ось такі бульйонниці по 64 гривні. Керамічні, об'єм 650 мл. Бульйонниця скляна 500 мл, об'єм 49 гривень. Є темне, а є прозоре скло. А ще є ось такі бульйонниці рельєфні ребристі по 77 гривень. Чашечки по 77 гривень, теж такі зелені. Такі чашки акційна ціна 39 гривень. І є вони теж з листочками, з ромбиками. Були колись такі чашечки, і тепер появились вони знову. Ціна 64 гривні з позолотою зверху. 84 гривні чашка скляна, ребриста із подвійними стінками. Чашка. Тут теж є різні кольори, ще є сірий варіант. Такий в ромбик. Ціна 69 гривень, об'єм 370 мл. Такі чашечки по 59 гривень. Форма овальна об'ємом 2 літри по 199 гривень. Новинка подушка декоративна 199 гривень. Такі гарні візерунки. А з іншого боку вони йдуть однотонні. Два варіанти кольорів. Щітка для прибирання із ручкою за 19 гривень. Є такі овальні, трохи більші за розмірами від попередніх. Ціна 44 гривні. 74 гривні килимок для ванної кімнати прямокутний. Такий килимок для ванної кімнати за 74 гривні. Дозатор для рідкого мила пластиковий 64. Ківш пластиковий об'ємом 1 літр за 19 гривень. Є об'ємом літр та 250 мл ківш, ціна 24. Невеличкі смітнички з поворотною кришкою за 69 гривень. 111 гривень коштує плямовивідник кисневий для тканин 900 грамів. Такий кисневий відбілювач 900 грамів за 99 гривень. 139 гривень відбілювач кисневий Саван.
В такому відерці 950 грамів. Набір інструментів для догляду за шкірою. Дві штуки за 49 гривень. Б'юті-блендери спонжі у контейнері 44 гривні. Такий спонж для макіяжу у чохлі за 24 гривні. Є різні кольори на вибір. Тример для видалення волосся із носа та вух 169 гривень. Електробритва 399. 59 гривень набір пензликів для макіяжу 8 одиниць. Є вони у декількох кольорах. Такий набір пензликів за 64 гривні. 44 гривні спонж для макіяжу Lovit K-Pop. 29 гривень маска для обличчя, тканина іонізуюча. Знижка 30% на усі заколки для волосся. Акція діє з 22 по 28 квітня включно. 27 гривень такий крабик. Багато кольорів на вибір, і в них є всередині такі як блискітки. Дуже цікаво виглядають. Такий крабик за 39 гривень. Такий за 39. 29 гривень крабик для волосся. Такий варіант качка 22. 29 крабик для волосся. Набір заколочок 3 штуки за 29. 15 гривень 4 заколочки. Такі металеві різнокольорові 22 гривні. 15 гривень заколка для волосся. 49 гривень. Дуже гарно переливаються. Теж є кольори на вибір. 39. Набір заколок 2 штуки бантики 17 гривень. Металева заколка за 9 гривень. Є в такому золотому або у срібному кольорі. Навіть за 2 гривні заколки є. Заколка затискач 15 гривень. 11 гривень у вигляді гребінця. Така м'яка заколочка, ціна 15 гривень.
А ще знижка 15% на накладні навушники. 211 гривень такий варіант. Акція діє з 22 по 28 квітня включно. 237 гривень такий варіант. Є у різних кольорах. 169 гривень накладні навушники. 296 гривень. Від торгової марки Хавіт 296 гривень бездротові накладні навушники. Дитячі дівчачі з єдинорогами 169. 339 гривень навушники накладні бездротові. 211 гривень. Сортер розвиваючий дерев'яний 39 гривень. Ви знаєте, це насправді скарб для менших діток. Я свої купляла донорці і дуже-дуже задоволена таким сортером. Набір для розвитку, для розпису дитячий. Ціна 149 гривень. 99 гривень набір іграшковий, розкопки, камінці, що світяться у темряві. 399 гривень скейтборд. Такі колеса, знаю, що це важливо. 64 гривні іграшка антистрес. Брелок для ключів із намистинками та кільцем. Ціна 55 гривень. За 9 гривень значок для одягу світловідбиваючий. 149 гривень парасоля жіноча напівавтоматична. З квітковими зображеннями є у різних кольорах. Акційна ціна на килимки пляжні із принтом 249 гривень. Вони йдуть у форматі сумочки. Дуже гарно, компактно складаються. Сумка чоловіча через плече, має багато кишеньок. Ціна 129 гривень. Така сумка-рюкзак. Можна на одне, можна на два плеча. Ціна 299. Рюкзак дитячий із паєтками 99 гривень. Набір кулонів для виготовлення біжутерії. Дві одиниці за 55 гривень. Такі підвіски у вигляді літер. Ціна 59 гривень за 6 штук. Ще приїхали капці. Такі гумові.
Вони щось наподобі як крокси. Бачите, схожі. Поєднання зеленого та сірого кольору. Ціна 199 гривень і в чорному кольорі. Отут в поєднанні із зеленим теж 199. Є трошки акцій на насіння по 4 гривні насіння перцю. Цибуля ріпчаста 2 гривні, вага 1 грам. Така цибуля, кармен, ціна 3 гривні. Насіння баклажан 5 гривень. Насіння кавун скоростиглий 17 гривень, 10 грамів. За 9 гривень редька одеська 20 грамів. 49 гривень суміш насіння мавританський газон 50 грамів на 5 квадратних метрів. 24 гривні коштує добриво мінеральне для рослин 125 грамів. 34 гривні добриво мінеральне, органомінеральне, вага 250 грамів. Добриво успіх універсальне 34 гривні 310 мл. Добриво по 17 гривень 500 мл. Так. Таке для рослин, овочів та квітів 24 гривні 310 мл. Для орхідей 19 гривень. Таке універсальне 300 мл за 19 гривень. Таке добриво для кімнатних рослин 49 гривень від хворіб та гнилі. Побілка захисна садова 1 кг за 39 гривень. Дренаж керамзитний 1 літр за 19 гривень. Субстанція для орхідей 1 літр за 19 гривень. Так, для кактусів земельна суміш 1 літр за 19 гривень.